Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пилки від компанії ARS CT-32EN. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. По суті, в нас вже на каналі є огляд цієї пили, аналогічної до цієї, тобто пила CT-32E, дуже популярна, одна з найпопулярніших в Україні серед пил ARS. EN індекс означає, що це та сама пила, до якої ми звикли, яку ми багато років вже возимо з Японії і продаємо, але продається вона без кобури. Відповідно, коштує вона відчутно дешевше. Є деякі випадки, коли просто не обов'язково мати кобуру, там пила лежить десь в машині, там, хоча завжди краще мати, звичайно, кобуру, але в деяких випадках клієнти обирають купляти без кобури. Враховуючи, що це дешевше, ми почали возити її. Продається вона от з таким простим упакуванням, картонка, на якій вказана модель, написано, що це турбокат, тобто є тригранна заточка леза, працює воно протяжкою на себе. З протилежного боку вказані технічні характеристики пилки, які я озвучу трошки пізніше, і також як вона розбирається і які змінні деталі до неї можна придбати. Сама пила це є, як я вже зазначав, найпопулярніша, напевно, серед ARS пила CT-32E, тобто досить проста, напівпрофесійний сегмент, тобто полотно в неї не фрезероване, але разом з цим ця пила дуже великі габарити має, тобто 32 см довжина леза, полотно зігнуте, вигнуте, ось профіль полотна. І з такими габаритами ця пила досить небагато коштує, тобто відносно професійних пил від ARS, від Silky, від Felco, а саме їх і потрібно порівнювати, це одна з найбюджетніших, ну, відповідно, одна з найпопулярніших. Вона зберігає ті самі якісні характеристики виготовлення від компанії ARS, при цьому за рахунок певних спрощень коштує дешевше. Загальна довжина цієї пили 48 см, довжина полотна 32 см, полотно є вигнуте, вага її 240-250 грам, хоча ARS вказує, здається, 220 чи 230, ну, трошечки є розбіжність, я наміряв 250. Полотно в неї виготовлене з високовуглецевої сталі. Воно покрите хромом і не є фрезероване, тобто товщина полотна по всій висоті і по всій довжині однакова. Зубці, для того, щоб її не заклинювало, відповідно, розведені в різні боки. Причому розведені досить цікаво. Видно, що відігнутий зубець через один, раз, два, три, чотири, потім наступний, зубець, який ріже з цього самого боку, не відігнутий. Тобто вони не усі зубці відгинають в боки, а деякі лишають з рівним різом. Відповідно, це суттєво покращує якість роботи пилки, тому що ці зубці, які не відігнуті, прорізають краще всередині. Ті, які відігнуті, ріжуть трошечки з боків від полотна. На лезі є написи ARS Made in Japan, вказано напрямок руху, тобто саме протягом на себе потрібно працювати. Написано TurboCut, це є спосіб гостріння. Написано Impulse Hardening, тобто зубець є гартований, кінчики зубців є гартовані. І стоїть клеймо, якщо я не помиляюся, це клеймо сертифікату лісівників Японії. На жаль, не пам'ятаю точно, що це за клеймо. Крок між зубцями складає 4 мм, висота зубця 5 мм. Заточений кожний зубець трьохгранно, тобто так званий цей Diamond Tooth, і кожен зубець є на краю загартований індивідуально. Руків'я є пластикове, ось це червоне, це є твердий пластик, який інтегрований повністю в усе руків'я. Ззовні чорне це є гума. Гума шершава, дуже комфортна на дотик. Ось це все є ребра, які запобігають ковзанню руків'я. Руків'я надзвичайно зручне в утриманні. Позаду руків'я є ось такий горбок для того, щоб пила, коли ми її тягнемо на себе, не виковзувала з ручки. І закінчення руків'я ще з цього профілю є теж розширене. Позаду є отвір для того, щоб можна було протягнути шнурок. Лезо до ручки кріпиться на двох великих болтах, які закручуються у відповідні гайки. А зараз ви можете побачити цей інструмент в роботі. Придбати пилу CT-32EN ви можете в компанії Garden Tools України, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!